Думаєте, що це звичайний лист? Ні. Це евалюація моєї освіти, здобутої не в Америці. У іммігрантів є два варіанти. Перший — це отримати освіту з нуля, а другий — це евалювати диплом зі своєї країни, щоб підтвердити рівень освіти тут, в Америці. Ми зараз розберемо з вами другий варіант. Це Єва з Америки, тут розмовна англійська та культура. Що таке евалюація освіти? Це офіційне підтвердження вашої іноземної освіти. Є багато організацій, які цим займаються, але це моїх топ три. Що вам потрібно зробити, щоб почати евалюацію? Перше, зайдіть на один із них цих вебсайтів. Друге, створіть свій аккаунт. Третє, подайте заявку. Весь процес займає близько місяця. Для чого потрібна евалюація вашої освіти? Це може бути імміграція, подальше навчання у Штатах або вимоги роботодавця. Також є різні типи евалюації. General – це просто підтвердження вашого диплому. General with Grade Average – підтвердження диплому та ваш середній бал. Course by course – детальний аналіз ваших предметів та оцінок. І ціна евалюації теж залежить від типу, який ви обрали. За евалюацію бакалавра та магістра заплатила я біля двохсот доларів. І це була General Evaluation. Після оплати вам потрібно надіслати оригінал диплому в ту організацію, яку ви обрали. Мені не дуже хотілося надсилати оригінали своїх документів, через те я вибрала R S, вони знаходяться десь годину їзди від нас, і я сама привезла. Через місяць я забрала свої документи і отримала цей закритий конверт. І відкривати його неможливо, тому що тоді документ буде неофіційним. Документ потрібно надсилати безпосередньо в ту організацію, яка його у вас запросила. А електронна версія для себе ви можете завантажити з особистого кабінету у них на веб-сайті. Підписуйтесь на мій телеграм, там будуть всі лінки на ці організації.